Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні, друзі, в нас дуже і дуже серйозна тема. Є заява від уповноваженого уряду щодо безпеки інформаційного простору Польщі Станіслава Жарина. І тема буде стосуватися підбурювання російською пропагандою поляків для того, щоб погіршити відносини поляків до українців. Це дуже і дуже важливе відео, тому я прошу кожного з вас поділитися з ним в себе, ним в себе в соціальних мережах. Надіємося, що воно попаде в тренди польського Ютуба і більшість поляків побачить, що ну, як, як над ними працює російська пропаганда. І надіюсь, що це хоч якось допоможе в ситуації, яку зараз намагається розпалити Росія. Також перед тим, як ми почнемо, хотів би вас попросити написати в коментарі, з якого міста ви дивитесь це відео, і поставити йому лайк. Отже, дзвінки зараз почалися в Польщі, дзвінки до поляків, нібито з головного управління статистики Польщі з запитанням про згоду на розміщення українських біженців в, в себе вдома, тобто в квартирах поляків, які, до яких телефонують. І офіційний уповноважений з безпеки інформаційного простору Польщі Станіслав Жарин повідомляє, що це є е, якби діяння російської пропаганди і що ніхто, ну якби з головного управління статистики до поляків ніхто насправді не дзвонить. Викрито чергові спроби підбурення настроїв в суспільстві та розпалювання ворожнечі до українців. Йдеться також про те, що е, якісь люди дзвонять жителям Польщі і представляються анкетерами з головного управління статистики, а потім е, починають розпитувати співрозмовника про його е, згоду прийняти в своєму помешканні біженців з України. Це є фейкове опитування і це є провокація, і це підтверджує також Головне управління статистики Польщі. Далі маємо пряму мову з головного управління того самого стати-, статистичного управління Польщі. Головне управління статистики не проводить жодних опитувань, в яких ставилось би питання про згоду на поселення когось в квартири, де проживають і наші респонденти. Пізніше також Станіслав Жарин розмістив нові дописи в себе в Фейсбуці, в яких вказав, що Росія продовжує інформаційну діяльність проти Польщі та пробує своїми фейками послабити відчуття безпеки суспільства в Польщі, Україні та взагалі в західних країнах Європи. Російський апарат впливу продовжує намагатися завдавати шкоди відносинам Польща-Україна. Росія намагається сформувати в поляків переконання, що допомогу Україні потрібно припинити. Для цього Росія постійно поплюжить українських біженців, інших українців і владу України, зазначив уповноважений уряду щодо безпеки інформаційного простору Польщі. Також, друзі, від себе хочу додати, що На стрімах в Тіктоці, на стрімах в е, Ютубі, в коментарях під різними відео досить часто заходять якісь польські боти. Є також, я розумію, що серед них і справжні громадяни Польщі, які вже попали під вплив цієї пропаганди і цих фейків, які постійно мають якісь однакові наративи. Звісно, це стосується Бандери, звісно, це стосується того, що українцям пора виїжджати назад в Україну і тому подібних речей. Я закликаю кожного з вас поділитися цим відео в себе в соціальних мережах для того, щоб... І показуйте його, звісно ж, полякам. Тут є субтитри, тож вони зможуть все зрозуміти, просто їх читаючи. І, ну, якби, зараз діяльність російської пропаганди, вона в першу чергу буде впливати на наших найголовніших партнерів, це Польщу, там, Німеччину, Чехію, Францію, Штати і так далі, на тих, на ті країни, які зараз найбільше допомагають Україні в нашому національному спротиві. Тож закликайте поляків, спілкуйтесь з ними, не, нехай вони не ведуться на оцю пропаганду і, ну, надіємося, що вони свої голови також втрачати не будуть. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Я буду вдячний за лайки, за підписки, за коментарі під цим відео. Це все допомагає його просуванню. Бажаю всім вам гарного дня і до нових зустрічей!